Афендиков Олександр, 96-й. Бабич Владислав, 4-й. Беднюк Віктор, 24-й. Гавлав, 17-й. Талімончик Ілля, 3-й. Яценко Євген.
Я бачу.
Приймає м'яч. Власне, Міщенко Антон. Фінтить, удар по воротах, голкіпер м'яч забирає. Толій біля власних володінь. Праворуч пас. Чудовий пас вперед. Але м'яч до адресата не доходить, засильний. Скидка під удар. Нема удару. Удар по воротах. Поперечина. Рятує, власне. Крила. Зараз бачимо, за рахунок індивідуальних дій намагається все-таки розіграти м'яч. Зараз 21 номер з м'ячем. Це Омельченко Максим. Біля воріт суперників. Зміною 19-2. Удар по воротах. Мимо воріт м'яч прилітає. І далеко вперед голкіпер знову вибиває боротьбу. Момент! Удар! І голкіпер власне. Короткі, середні. Там чітко читають. Можливо, зараз. Момент! Забивати потрібно удар, і голкіпер рятує. Чудовий момент, до речі. Проблеми є, власне, на підступах до штрафного майданчика суперників. От момент зараз Крила Донбасу. Удар! Голкіпер рятує. Встигають і повертаються. Передача. Пробивати потрібно. Удар! Дегтяр Богдан. Голкіпер колективу. 36-й номер. 32-й Міщенко Антон. 14-й Немистюк Матвій. І бачимо, відзначають, атакують суперників. Другий тайм зовсім по-іншому розпочинається у нас передача, і голкіпер кулаками м'яч вибиває недалеко. Продовжується атака.
Удар по воротах. Мимо воріт м'яч прилітає. Подача. Далеко вперед до штрафного майданчика. Була спрямована удар. Вище воріт м'яч прилітає, але дуже не достає. Передача непогана, до речі. Вибивання, підхоплення потрібно реалізовувати. Падіння. Потрібно м'яч прийняти і все-таки якось опустити до землі. Удар по воротах. Непоганий удар, до речі, хоч і класно обіграв фактично всю оборону суперника. Гравець. Є можливість, можна вибігати. І подачу потрібно виконати. Простріл, голкіпер забирає. Так, з цієї позиції можна спробувати і пробити. Фактично в метрі біля штрафного. Удар по воротах, голкіпер м'яч рятує. Відбуває. Чудове забігання. Прийом є. Боротьба. Виграє боротьбу. Удар по воротах навіть відбувається. Навіть удар по воротах. До речі, непоганий удар. І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго-довго з м'ячем все-таки проводить. Удар! Удар і гол! Який же ж гол зараз забиває? Фантастика! Забиває, відзначається 17-й номер. Зловили власний момент. І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго-довго з м'ячем. Зміна Ю-19-2. Пробила по воротах влучно і відкрила рахунок. Зараз буде відкрита у нас гра. Зараз буде вдосталь моментів. Ще момент може бути. Удар по воротах і 2-0. Вдалося забити другий гол. Зміна Ю-19-2. Пробила по воротах влучно і відкрила рахунок. Зараз буде відкрито.
Знімає тиск з команди і відповідальність за результат, власне. Так, над грою дійсно потрібно працювати. І на цьому у нас завершується.